Якщо батько дитини працює за межами України, ви можете стягувати аліменти з його офіційної та високої закордонної заробітної плати. Для цього найперше вам потрібно отримати рішення українського суду про стягнення аліментів. Тобто ви подаєте позов, і суд стягує аліменти на вашу користь. Далі вам потрібно звернутися до суду іноземної держави із клопотанням про визнання та виконання рішення суду України. Таке клопотання надсилається до Міністерства юстиції України через територіальне управління юстиції. До клопотання потрібно додати необхідні документи: копію судового рішення, довідку про те, що рішення набрало законної сили, довідку про часткове виконання рішення, інші. Документи, що подаються, повинні бути перекладені на мову країни, де працює боржник з аліментів. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під цим відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.